Дорожньо-транспортна пригода сталася 24 лютого близько 21:30 години у місті Коломиї. В результаті автопригоди жінка-пішохід отримала травми, несумісні з життям. Ще одного пішохода медики госпіталізували. На місце ДТП прибули слідчі обласної поліції, експерт-криміналіст та рятувальники. За попередньою інформацією, 45-річна водійка автомобіля «Тесла», жителька міста Коломиї, під час паркування біля магазину, який знаходиться в підвальному приміщенні, не врахувала обстановку, вчасно не загальмувала, внаслідок чого вчинила наїзд на двох пішоходів. Останні рухались по тротуару в сторону автовокзалу. Опісля автомобіль з'їхав сходовою кліткою вниз. Від отриманих травм 38-річна жінка загинула на місці, а 51-річного чоловіка доставлено до лікувального закладу. Обоє місцеві мешканці. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона перебувала твереза. Обставини аварії з'ясовуються в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре закликають всіх водіїв бути відповідальними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Перевищення швидкості, неправильна оцінка дорожньої ситуації, керування у стані алкогольного сп'яніння часто призводять до аварій. Особливо зважайте на погодні умови. Водії, будьте відповідальними.